Алоха, друзі! Абсолютно історична ніч була сьогодні в Національній баскетбольній асоціації. Неймовірні цифри були набрані різними гравцями. Можливо, ми побачили найкрутіший перформанс у цьому сезоні, і все це ми з вами розглянемо. Приймають Dallas Mavericks, досить символічне протистояння, адже саме Атланта у свій час вибрали Луку Дончича під третім номером на драфті і одразу обміняли в Даллас на Трея Янга із доплатою. І Лука такий: я вам зараз покажу, що ви вибрали не того хлопця. Він насипає вісімнадцять очок вже у першій чверті. Атланта ж з іншої сторони має чим відповісти. У них є Джейлен Джонсон, класно гатить згори, у нього двадцять п'ять, десять із дванадцяти реалізація. У другій чверті Лука знову береться за справу. Даллас програли три матчі поспіль, тому він неймовірно заряджений. Атланта, щоправда, все ще попереду. Там Богданович з лави дає двадцять чотири, Дерек Джонс Джуніор б'є згори по лицьовій. Оконгву не став ризикувати і правильно зробив. Далі Хале Лука продовжує своє шоу на майданчику, свою магію. Влучає шість із дев'яти здалеку, сорок одне очко перед перервою. Далі у третій чверті Дончич робить замах на історичний перформанс і його не спинити. Атланта кидає на нього все, і Джонсона, і Бея, і Дежонте, і здвоювання. І не працювало нічогісінько. Його особистий рекорд шістдесят очок. І Лука б'є його вже на початку четвертої чверті. Наступне володіння Дончич, гарячезний, неймовірно складний кидочок, заходить. Unstoppable. Але при цьому всьому Даллас не дуже виглядає в захисті, і у Атланти теж кидочки добре заходять, просто не з таким скаженим відсотком. І саме тому вони тримаються поруч. Лука знову робить дев'ять очок різниці. Далі Маврікс наче й перехопили, але тут же втрачають м'яча, і при цьому провал в захисті. Джейлен Джонсон робить мінус чотири, але це Лука, це не Таунс, він набере очки, коли необхідно. Таким чином Дончич встановлює рекорд франшизи, рекорд кар'єри, сімдесят три очки, десять підбирань, сім асистів, реалізація сімдесят шість відсотків. Це четвертий найрезультативніший перформанс в історії ен бі ей. Більше Луки набирали тільки Уілт Чемберлен і Кобі Брайант. Крапка. І це, друзі, пара днів всього лише пройшло з моменту, як Ембід дропнув сімдесят, просто тиждень історичних перформансів в ен бі ей. У роздягалці, звісно, далі там партнери, тренери всі вітають Луку, роблять йому невеличкий душ. Як себе почуваєш? Втомився, жесть. Ну що ж, вітаємо Дончича із цим просто карколомним перформансом. Грант Уільямс вже також відмітився надписом вісімдесят два очки на цьому фото. Він дев'ять очок набрав сьогодні, очевидно. Ну і Демар Дерозан підкинув хорошу думку, що хтось цього сезону точно набере сто очок. Друзі, як ви думаєте, хто може це зробити і хто, скоріше за все, це зробить?
Індіана Пейсерс приймають Фінікс Санс. Пейсерс тільки но вчора здолали Філадельфію Джоеля Ембіда. І сьогодні back-to-back та не менш складний челендж Big Trio Фінікса. І на додачу гарячезний вже зі старту Девін БУКЕР. Подивіться, як сміливо він у транзиції перевіряє трьошкою, коли поруч був Кевін Дюрант. Але влучає тепер дещо складніше триочковий з невеликим відхиленням. І також влучно в результаті Девін видає рекордну кількість очок за першу чверть – двадцять дев'ять поінтів за першу дванадцятихвилинку. Індіана ж у відповідь намагається чіплятись, там знову дуже круто, з банки виходить Обі Топін, і подивіться, що він робить у швидкому відриві, під ногою данчить. Нічого собі, не часто таке побачиш у відривах, але для Топіна це легше, ніж штрафний забити. Далі Паскаль Сіакам, який вчора видав трипл-дабл, сьогодні також грає чудово, трошки скорочує рахунок, але Девін БУКЕР грає ще краще. З передачки Дюранта робить плюс тринадцять, у Кей Ді двадцятка, сьогодні шість асистів. І Фінікс наче влучає сьогодні суттєво краще, але Пейсерс беруть двадцять одне підбирання на чужому щиті, тому вони дуже близько. Паскаль Сіакам тридцять одне очко дуже добре влучив, і у четвертій чверті Індіана активно кидає на Букера здвоювання, тому той мусить розставатись із м'ячем, а партнери нічого не можуть влучити. Тому всього лише два очки різниця і менше хвилини залишається грати. Ендрю Нембгард заходить у фарбу, важчезні очки набирає. У нього двадцять два поінти, вісім передач, Індіана повертається з мінус сімнадцяти. І за рівного рахунку там боротьба у фарбі Санс, і її виграє Обі Топін. Чергове підбирання на чужому щиті дарує господарям лідерство. У Топіна двадцять три очки, одинадцять підбирань. БУКЕР буде завершувати. Хто ж іще? Де він кидає? Але класний захист від Нейсміта, у якого двадцять два поінти. І БУКЕР, який набирає шістдесят два, набирає їх у поразці. Походу, набирати шістдесят два і програвати навчають в універі Кентакі. Мілуокі Бакс проти Клівленд Кевелерс. У Бакс наступні шість матчів дуже складні, тобто це одразу ось для Дока Ріверса, для їх нового тренера буде перевірочка. Він дебютує, до речі, через один матч проти Денвера. Сьогодні ж почнемо із Яніса, який потужно завершує леюп від Кріса Мідлтона. Ця хімія напрацьовувалась роками. І позавчора ці команди вже зустрічались, Бакс виграли без проблем, тому Кевелер сьогодні з абсолютно іншим настроєм, з іншим рівнем агресії. Донован Мітчелл тримає їх в лідерах. Ігра на початку досить рівне. Далі знову працює зв'язка чемпіонів Кріс на Яніса. Мідлтон дає чотирнадцять очок сьогодні, але з не найкращою реалізацією. І рахунок все ще досить рівний. Транзиція від гостей. Мітчелл на Лаверта. У Каріса дванадцять очок з банки. Далі Донован, подивіться, як круто прибирає Джея Краудера ось цим кросовером. Дуже красиво. З іншої сторони, Деміан Ліллард вмикається під кінець половини, але також змазав сьогодні багатенько. У нього сім із двадцяти чотирьох з гри.
двадцять два очки він сьогодні приносить. Яніс і Мідлтон тим часом ще один алейупчик організували. У Яніса майже трипл-дабл, двадцять два очки, одинадцять підбирань, дев'ять асистів. Далі у другій половині Кевалірс все-таки демонструють свій захист, яким вони виносять всіх в останніх десяти матчах. Мітчелл і Аллен ще й в нападі дають вогню. У мікрофона двадцять чотири плюс чотирнадцять підбирань. І Мілуокі вже відчувають небезпеку. Яніс намагається зачепитись, класна передачка на Портіса, той скорочує до мінус чотирьох. Але от в захисті у Мілуокі так і не виходить. Лопес Аллена так і не зміг зупинити, Донована також ніхто не змусив працювати. Він набирає тридцять два плюс вісім підбирань, шість асистів. І Клівленд так і залишаються однією з найгарячіших команд, виграють дев'ять з останніх десяти матчів. Торонто Репторс приймають Лос-Анджелес Кліпперс. Торонто ну не феєрять останнім часом, але вони працюють на майбутнє. Їм треба акумулювати якомога більше молодих талантів, піків. Кліпперс же це найкраща команда ен бе а за останні тридцять матчів. Кавай, Джордж, кожен дають більше двадцятки за гру. Борода роздає по дев'ять асистів, все працює. З іншої сторони сьогодні Скотті Барнс працює, він найталановитіший молодий гравець Торонто. Він набирає двадцять три очки, п'ять підбирань, чотири асисти. Але Кліпперс все одно виглядають енергійніше. Рассел Вестбрук тільки з лави скільки енергії дає, у нього дванадцять очок вже у першій половині. Харден, до речі, у першій половині наскільки круто виглядає, сімнадцять поінтів, чотири підбирання, вісім результативних передач. І ось якраз класний накид на Вестбрука, той забігає по лицьовій лінії, і перевага Кліпперс вже двозначна. Пізніше у Кліпперс також вмикається Пол Джордж, у нього двадцять один пойнт сьогодні. Ну а Торонто, бідолахи, взагалі нічого не можуть влучити. Навіть штрафні кидки, у них дев'ять змазаних штрафних, це дев'ять очок. У Кліпперс так теж не все заходить з периметра, але вони знають, що у Торонто травмований Якоб Пельтель, їх єдиний центровий, і майже увесь матч Репторс грають легкою п'ятіркою. Тому Кліпперс юзають габарити, атлетизм, ідуть під кошик, набирають сімдесят очок із фарби. Кавай Ленард ось дає сьогодні легенькі шістнадцять, він не став знищувати колишню команду, з якою колись брав чемпіонство у дві тисячі дев'ятнадцятому, він навіть не грав у четвертій чверті, адже цю гру закриває Рассел Вестбрук, у нього двадцятка з лави запасних. Ось він все ще демонструє свої тридцять плюс, що може бути вибуховим. Ну і сімдесят п'ятий трипл-дабл у кар'єрі набирає сьогодні Борода. У Хардена двадцять два очки, десять підбирань, тринадцять асистів. Він, до речі, восьмий в історії за трипл-даблами. Ну і Кліпперс виграли сім з останніх восьми.
Бандо, я ж, як завжди, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал Гейм Севен усіх запрошую. Там є новини, цікаві факти і усі розіграші проходять саме там. Нью-Орлеан Пеліканс приймають Оклахому Сіті Тандер. Пелікани сьогодні без Зайончика, він заліковує ушкодження. З іншої сторони, Шей Гілджес Олександр потрапив у стартову п'ятірку на матч усіх зірок і сьогодні черговий раз показує, чому він на сто відсотків цього заслуговує. Подивіться, яка чудова концентрація. Чувак влучає майже в падінні. З іншої сторони, Інгрем давить Лу Дорта своїми габаритами, він на десять сантиметрів вищий. У Інгрема дванадцять очок, дев'ять результативних передач. Далі у другій чверті все ще рівна гра. І ось тут Окла вмикає наступну передачку. Чет Холмгрен влучає здалеку. Шей знаходить комфортні для себе кидочки, робить плюс сім. Джейлен Уільямс на останніх секундах першої половини у проході не влучає, але Холмгрен додає. У Чета сьогодні двадцять очок, тринадцять підбирань. Класний путбек, красиво. Далі в третій чверті він знову демонструє, що вміють центрові нового покоління. Лері Ненс загубився просто після цього розвороту. Інсайдери повідомляють, що досі Ненса шукають. І в минулому матчі пелікани встановили рекорд франшизи за очками, влучили двадцять п'ять триочкових, але там був Зайон, який проникав, скидував. Він створював ці можливості, а сьогодні ніхто на себе цю роль не взяв. Оклахома просто знищує в захисті сьогодні пеліканів, форсять двадцять втрат на іншій стороні. Джейлен Уільямс ось дає п'ятнадцять плюс сім асистів, він, можливо, майбутній All-Star поряд із Шеєм. Ну і нинішній All-Star дає тридцять одне очко, п'ять асистів, два перехоплення. Легка перемога Окли на виїзді. Сан-Антоніо Спьорс приймають Портленд Трейл Блейзерс. Це значить, що перший та третій пік останнього драфту зійдуться між собою. Віктор Вембаньяма проти Скута Хендерсона. І зі старту Вембі припечатав Анферні Саймонса. На іншій стороні знову Вембі, подивіться, біжить, треба просто кинути повище. Так і робить Тре Джонс. Непогано між ними формується хімія. Далі Скут Хендерсон. Він зіграє всього лише шість хвилин, знову через ушкодження, плюс відсутній у Блейзерс Малколм Брогдон. Ветерана бережуть, мабуть, хочуть обміняти, але і Анферні Саймонс, він просто лютий в останніх матчах. З іншої сторони, Вембаньяма знову несеться у відрив. Ви всі розумієте, що зараз буде. Найс однією рукою із фолом. Далі Вембі трошки подумав, а чому би і ні, з восьми з половиною bucket. Шпори знову попереду, Саймонс продовжує кидати із шикарною ефективністю. Він тримає Портленд у грі, але в захисті складно щось придумати проти Вембі. Подивіться, йому вже там в голову б'ють у фарбі, і він все одно влучає. Сан-Антоніо йдуть лідерами на перерву. Третя чверть. Джеремі Сохан, як він сам сказав, що аж згадав, наскільки він атлетичний чувак.
Почав заводитись сьогодні, лізти під кошик, влучати. У нього тридцять один пойнт, чотирнадцять підбирань. Шикарний поєдинок. Вембаньяма додає двадцять три з дванадцятьма підбираннями, плюс два перехоплення, два блокшоти, і перевага вже велика. Сан-Антоніо просто знищують сьогодні Блейзерс у фарбі, знищують на щиті. Сохан робить вже майже плюс двадцять. Але у відповідь Анферні Саймонс набирає шістнадцять очок у четвертій чверті. Він намагається дати шанс, якийсь, якусь надію Портленду на камбек. Всього набирає сорок, плюс десять асистів, щоправда, ближче шпори не підпустили. Це їх четверта перемога за цей місяць. Ух, дуже продуктивний січень. Шарлотт Хорнетс приймає Х'юстон Рокетс. Шарлотт мають найгірший нет-рейтинг в усій лізі, і тепер вони ще й обміняли Террі Розіра і може навіть поборються за топовий пік наступного драфту. Бріджес класно починає сьогодні, потужний данк. У нього двадцять один пойнт. Далі Нік Річардс теж злітає з передачі Ламело Бола. Хороше завершення, у Ніка Річардса чотирнадцять пойнтів. Далі новачок Брендон Міллер. Так, він проводить сьогодні не найкращий матч, але як же ось тут класно він дропає на паркет Ділона Брукса. Піймав його на протиході. З іншої сторони Джейлен Грін знаходить передачку іншого новачка Кема Уітмора, той гатить згори потужно. І ми з вами вже рухаємось у третю чверть. Ламело Бол поливає здалеку, у нього сьогодні п'ятнадцять, вісім асистів, але Рокетс увесь час близько або попереду. Там прекрасний матч сьогодні проводить Джейлен Грін, вривається з фарбою, Шенгюн чудовою передачкою його знаходить. Альперен дає сьогодні одинадцять очок, шість підбирань, сім результативних передач. Далі Джейлен Грін знову працює у проході. І подивіться, який забиває важчезний реверс лейап із фолом. У Гріна сьогодні тридцять шість очок, десять підбирань. Класна реалізація дванадцять із двадцяти з гри. Рокетс взагалі сьогодні реалізують дуже кльово. п'ятдесят шість відсотків з гри, майже сорок відсотків здалеку. Добре стримують Хорнетс у захисті, просто розносять на щиті. Ну і Кем Вітмор, ще один новачок, сьогодні себе проявив. чотири триочкових, двадцять чотири очки, одинадцять підбирань. І шершнів винесли мінус тридцять чотири на їх же паркеті. Мемфіс Грізліс приймають Орландо Меджик. У Меджик нещодавно повернувся Франц Вагнер, і вони намагаються відновити свій ритм. Мемфіс же проявляє таку непоступливість, проявляють свій характер в останніх матчах. У них вісім основних гравців травмовано, але вони все одно якось змагаються, рубляться. Ось Трипл Джей веде всю цю молодь за собою. З іншої сторони відповідає Пауло Банкеро у транзиції, дуже добре юзає свої габарити. Щоправда, він дуже скоро присяде на лаву запасних за три фоли. Плюс у першій же чверті Меджик Втрачають Джейлена Сакса через ушкодження. Це все вносить трошки сумбуру. Вагнер намагається у відповідь всіх заспокоїти. У нього вісімнадцять поінтів, Меджик попереду. Але ведмеді також одразу дають відпір. Трипл Джей вже виводить їх вперед у другій чверті. дванадцять, до речі, змін лідера у нас було вже у першій половині. Далі вже перед перервою Вінс Вільямс Джуніор робить плюс дев'ять. одинадцять очок набирає сьогодні цей другорічка. Він, до речі, був вибраний під сорок сьомим піком на своєму драфті. Джерен Джексон Джуніор додає тридцятку, плюс вісім підбирань. Мемфіс все ще тримається в лідерах. Далі Люк Кеннар додає п'ятнадцять. Він все триочковими набирає. Грізліс мали вже двозначну перевагу у третій чверті. Щоправда, Меджик за рахунок штрафних кидочків тримаються досить недалеко. Плюс Пауло Банкеро у четвертій чверті набирає дванадцять очок. Із фарби влучає, здалеку також всього дає двадцять сім. Плюс п'ять підбирань, шість асистів, скорочує до мінус двох для Орландо. Джерен Джексон Джуніор буде вирішувати у відповідь, причому не найлегшим чином. Подивіться, флоутер лівою рукою, але він заходить. Щоправда, Меджик одразу скорочує до мінус одного і залишається менше п'яти секунд. Пауло Банкеро працює. Класна скидка на Інглса, той відкритий, але не влучає здалеку. І Мемфіс таким чином своїм другим складом виграють втретє поспіль. Бандо, на цьому ж дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.